Ну, драгонбот – це древній вид спорту, який бере свій початок ще 2000 років назад в древньому Китаї. В Україні він був започаткований у 2004 році, а в 2005 вже наступному році був проведений перший чемпіонат України по веслуванню на човнах «Дракон». Свій початок у Чернігові цей вид спорту бере 2009 року, коли була створена федерація, <clears throat> яку очолив Сергій Петрович Романчук. Вони придбали два човни, придбали весла, придбали спас-жилети. І з того більше 500 юнаків та дівчат почали зацікавилися видом спорту і почали тренуватися. З кожним роком кількість дітей, які хочуть тренуватися на цьому виду спорту, весь час збільшується. Декілька разів проводили змагання в місті Чернігові, де запрошувались також команди з інших областей. Наші команди їздили в інші міста, в тому числі в Київ, в Одесу, Дніпропетровськ, де ставали чемпіонами, а також призерами. В минулому році на чемпіонаті України були представлені наші три команди юнаків та дівчат, які вибороли перше, друге і третє місце. Тобто фаворити, так сказати, цього виду спорту, це команди Києва та Одеси, залишились зовсім без медалі. За ці здобутки, які були завойовані, їм були присвоєні звання кандидатів в майстри спорту. На сьогоднішній день, напередодні такого великого свята Дня перемоги, проводиться в четвертий раз, починаючи з 2011 року, проводиться чемпіонат міста серед веслувальників на човнах «Дракон», в якому приймають участь юнаки та дівчата всіх загальноосвітніх шкіл міста Чернігова. Започаткований, <clears throat> значить, цей рік звернулися до народного депутата Валерія Дубіля, який надав матеріальну допомогу на проведення цього виду змагань, а також для придбання сувенірів, подарунків, а також нагород за перше, друге та третє місце.
Микола Миколайович, у самого виникає бажання повеслувати? Адже можливість така є.
Ну, якщо запропонують, то я, звичайно, погоджуюсь на цю пропозицію і сяду. Це цікавий вид спорту. Там це великий човен, на якому сідає 20 гребців. Є попереду барабанчик, який барабанить і задає ритм, так сказати, веслувальникам. Є рульовий, який на кормі, який керує цим човном. І це, я думаю, що цікавий, цікавий вид спорту. І сьогодні мені дуже подобається. Я задоволений тим, що багато людей, глядачів зібралось тут і багато, звичайно, учасників.
Дякуємо.